Моє вітання. Дивіться, що в мене цікаве робиться. Це стріла подає. Круто, да? Пару днів мене не було в ефірі, дуже сильно захворів. Скоро вийду на роботу. Говорити тільки сьогодні почав. Ну. Візьміть собі на увагу, хто хоче фундамента якогось заливати. Не вздумайте, як колись, брати бетономішалки, калатати, цемент, раствор, возиш, мучаєшся. Зараз тобі привезуть бетону, який за тиждень затвердіє, задубіє з присадками всякими, пластифікаторами. Такі часи. Тільки плати. Ну, наша тема міні-трактора. Будемо скоро говорити про міні-трактора. На зв'язку з вами Ростиславович Агро. Сьогодні показав вам будівельні справи.